Вітаю вас, шановні телеглядачі. У зв'язку із ситуацією, яка склалася в Криму, прикарпатці масово повідомляють про готовність прийняти у себе кримські родини. Не стоять осторонь, осторонь цієї проблеми і калушани. Тож, скільки зголосилося на сьогодні мешканців Калуша та Калуського району прийняти до себе на деякий час пожити кримські родини, розповість начальник управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Любов Федоришин.
Ну, передумовою складання списків бажаючих е, прийняти до себе на тимчасове проживання осіб із Автономної Республіки Крим служило те, що близько п'ятнадцятої години третього березня до нас надійшла електронна, електронною поштою надійшло клопотання Департаменту соціальної політики Івано-Франківської О Д А щодо надання списків осіб, жителів нашого міста, які можуть прийняти, надати тимчасовий притулок мешканцям Автономної Республіки Крим. Відразу ж була проведена нарада під головуванням Оксани Титівни Табачук, заступника міського голови, за участю нашого управління, Територіального центру соціального обслуговування та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Було напрацьовано текст звернення до мешканців нашого міста. Відразу передано цей текст на Калуське телебачення та на радіо. Окрім того, текст повідомлень того ж таки дня було розпочато роботу по його розповсюдженню на, в таких місцях скупчення населення нашого міста. Це на автобусних зупинках, біля церковних споруд, біля магазинів. Це більше стосується приватного сектору Загір'я, Підгірки, Хотінь, а також на під'їздах багатоквартирних житлових будинків. Ця робота продовжувалась і четвертого березня. Інформацію ми повинні були подати, ну, кінцевий е, час – це четвертого березня. Станом на одинадцяту, на одинадцяту годину третього, четвертого березня бажаючих прийняти до себе кримські сім'ї було у нас тільки троє. На дванадцяту годину вчорашнього дня вже було п'ятеро. І до кінця дня дев'ятнадцять сімей з міста Калуша зголосилися прийняти до себе жителів Автономної Республіки Крим. Серед цих дев'ятнадцяти осіб є п'ятеро осіб, які можуть надати житлову площу у сільських населених пунктах нашого району. І відрадно, що це є власні будинки, які можуть прийняти від шести до восьми, таких, так, від шести до восьми осіб. Ну, в цілому, взагалі, більшість пропонують калушан окремі житлові приміщення, окремі квартири.
Для трьох-чотирьох осіб. Це
А чи є серед цієї категорії людей, які пропонують надати тимчасову житлову площу, наприклад, пенсіонери чи люди молодшого віку?
різні категорії осіб. Є, от жіночка каже, що має трьохкімнатну квартиру і виділяє одну кімнату для сім'ї із двох-трьох осіб. Тобто вона є пенсійного віку. Різні категорії звертаються, звертаються молоді люди. Наприклад, молодий чоловік вчора також телефонував, пропонує половину житлового будинку. Приємно, що люди відгукуються на ці пропозиції і не є байдужими до біди. І серед категорії, яка пропонує своє житло, є також і працівники Калуської міської ради, і депутати Калуської міської ради, які також виявили бажання надати тимчасовий притулок.
Скажіть, будь ласка, Люба Михайлівна, взагалі от люди телефонують, хочуть надати житлову, житло на деякий час пожити кримським родинам. Як взагалі ця процедура відбувається? Тільки по телефону, чи вони, можливо, якісь заповнюють анкети, заяви?
Наразі збирається інформація по телефону. Крім того, одна жіночка особисто завітала була до нас в управління. Ця інформація передається до Департаменту соціальної політики Івано-Франківської О Д А для узагальнення. Ну, якщо будуть ще пропозиції навіть протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня, ми також додатково будемо давати цю інформацію, будемо її збирати, можливо, ще пригодиться.
Скажіть, будь ласка, взагалі, от, от цю інформацію ви надавали на Калуському міському телебаченні, на радіо, і взагалі процес, як хто ходив, допомагав цю інформацію, можливо, розвішувати, оголошення на, на дошках, і хто був задіяний, яка категорія людей?
Ну, власне, це є працівники територіального центру соціального обслуговування міста Калуша та фахівці соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Окремо залучались і наші працівники нашого управління, правда, не в такій кількості, як працівники цих служб.
Ну і ще скажіть, будь ласка, до якого часу от мають люди, можуть люди телефонувати, які дні ще можуть телефонувати, що можуть надати допомогу?
Ну, наразі департаментом було визначено крайній термін четвертого березня. Ну, сьогодні ще не телефонували і не пропонували додатково жителі міста. Але, повторюсь, якщо такі будуть бажаючі прийняти до себе <clears throat> тимчасово для проживання жителів Автономної Республіки Крим, то ми будемо таку інформацію додатково подавати в департамент.
Пані Любо, я вам дякую за інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре, до побачення.